Привітайся з підписниками.
Привіт, друзі, вітаю вас.
Я хотів тебе запитати, бо там багато людей коментують і пишуть, що можна вивчитися, можна роботу знайти, можна траля-ля, траля-ля, траля-ля.
Що? Можна все, що хочеш зробити. Можна гори перевернути, можна поїхати до України, можна виїхати з України.
А ти не можеш поїхати до України, бо в тебе тут вже життя, в тебе тут, наскільки я знаю, купа знайомих, в тебе тут побит, ти тут вже офіційно платиш податки, офіційно працюєш на умові о праці, тому ти не можеш так лишити.
У мене тут побит. Так.
<clears throat> А що би ти взагалі порекомендував людям, взагалі емігрантам, які перший раз приїжджають до Польщі? Дешукати роботу?
Перше, краще шукати роботу в інтернеті, так як я OLX відкриваю, дивлюся, вакансії, наприклад. А перше, коли я приїхав до Польщі, приїхав до великого міста, то я ходив і питався по ресторанах, чи вам потрібні на роботу люди.
І як?
І по-польськи, ламаною польсько-українською я знайшов собі роботу. Так що, друзі, не бійтеся ходити по магазинах, навіть по магазинах, по ресторанах. Хто не вміє чогось, якихось навиків, може прийти, запитатися на рахунок любої роботи навіть на кухні. І вам скажуть відповідь так або ні.
Ну, але як? Як? Ти просто ходив по ресторанах і питався?
Так, просто зайшов в ресторан в торговельному центрі, і ресторан тільки недавно відкрився, і, можливо, мені просто повезло, що там потрібний був персонал.
Але ти ж...
І я просто...
А як тебе взяли туди на роботу? І що, ти не боявся, що тобі не заплатять?
Ні, я не боявся любої роботи, бо я був молодий, не боявся любої роботи, брався за все, що хоче.
Ну добре, але просто, ну то ж так настільки ризиковано приїхати до чужого міста і піти самостійно шукати роботу, будь-яку роботу шукати.
Ну, а що робити? Я був вже готовий на все, і мені хотілося працювати, а людина, коли шукає роботу, буде чіпатися за будь-які спроби десь себе реалізувати, десь себе спробувати в іншій сфері, наприклад.
А як ти пішов туди на роботу, то як до тебе там ставились?
Як до мене ставилося? По-перше, там був різний колектив, там були поляки і українці.
Багато було українців?
Так, але там був головне молодий колектив. А так як я молодий, і вони молоді, тобто в нас не було якогось там рівноправ'я, там Добре чи не добре? Добре ставилися. Менеджери дуже прекрасно ставилися, персонал, всі були такі дружні, знаєте. Ну, в різному колективі різні люди є. Тобто, з часом ти вже знаходиш собі якихось близьких друзів, там, знайомих. І так.
І що, і скільки тобі там платили тоді? Який то рік був?
9 злот.
9 злотих.
Так, на той час 15-16 десь так.
Який то рік був? Та ти що?
9 злот на годину.
<clears throat> А ти офіційно там працював чи нелегально?
Я не знаю, я не можу вам точно сказати. Це було давно, але офіційно працював.
Офіційно, так?
Офіційно, так.
<clears throat> Просто багато людей тут пише, що, ну, що так нелегко так знайти роботу без посередників, без нікого, без нікого.
Це може в Чехії без посередників. Комусь тяжко, але не це. В Польщі трошки інакша ситуація. Тим паче мовний бар'єр також у людей включається, що вони ніколи того не знайдуть тої роботи, або там ще там щось.
Ну а як мовний бар'єр? Що ти маєш на увазі? Мовний?
Ну, тому що ти прийдеш, що ти будеш на українській мові говорити до керуючого.
Ну, але ти ж теж не знав польської мови.
Ні, я знав трошки вже мову, тому я говорив, чи менше праці, шукам праці і так.
<laughs> І вони тебе взяли?
Ну. Так, взяли, будь ласка, от ми маємо роботу на кухні.
І які перспективи були в тій роботі? Як ти просто, ну,
Я просто хотів працювати на той час.
але як ти з вищою освітою погодився взагалі піти в ресторан на роботу?
Но вже я знав, що я мігрант, приїжджий, і я вже чіплявся за роботу.
І був готовий на все, так?
Так, тому що що вже зробиш, як в моїй країні нема роботи для мене, то,
А в ресторані там й давали їсти, годували чи?
звісно, їсти, пити, все давали.
Та ти що?
Обід був. Кожного дня різна страва. Так що люди користаються в ресторані працювати.
Та ти що? А що, а якісь, може там, може, премії чи не премії, чи що?
Ні, ніяких премій не було, нічого такого.
Нічого не було, ні? А от оце, наприклад, як офіціанти мають.
А, так, ми мали напивки.
А що таке напивки?
Чайові.
Чайові?
Так.
Та ти що? Ну а скільки ти годин працював було?
8,5-9 годин. Я не працював по 12, по 16 годин, як інші люди.
Ну, якщо по 9, то тобі десь виходило 100 злот за зміну виходило 100-110.
Угу. На той час так. Але були чайові, що саме краще було, що в кінці кожного дня ти отримував чайові.
Та ти що?
Так, було 20, 30, 40, 50, 60. До 60 злот було так чайових, то можете собі уявити.
Та ти що?
І тому це були чудові гроші на той час. Я собі відклав.
То це пів зарплати твоєї денної.
Так, да, так.
Пів зарплати.
Ну, не кожен раз так вийшло з чайовим. Звісно, кельнери мали ще більше офіціанти.
Кельнери, що це таке? Ну, бо тому що у нас дивиться українська аудиторія, і вони можуть не знати, що таке кельнери.
Так.
Це ти вже закидуєшся польськими словами, та забувай.
Словами деколи вже забуваю навіть українські слова. Так.
Виговорити в моменті.
Думаєш, як довго ти там пропрацював? Довго?
Да.
Довго?
Можливо, 7-8 місяців. Десь так.
Та ти що?
Угу.
Ну, то великий цей. І що, і там. А як взагалі ставлення було нормальне, так як ти був українець, бо тут так само у нас багато хто питається, що пише, що поляки там погано ставляться до українців.
Ні, добре, до мене було нормальне відношення.
А менеджери взагалі, ті адміністратори, то були поляки чи були якісь іноземці?
Були поляки, були тільки поляки. Так.
Поляки, так?
Це все була молодь.
Молодь.
Прогресивна молодь, яка менеджери складалися там, я не знаю, були співаки, музиканти, творчі такі люди, так.
Та ти що? Та ти що?
Так, навіть бармени, вони були там дуже один співак, він співав, він показував на Фейсбуці, там десь в Інстаграмі, він показував, що він теж там грає на гітарі, співає.
Нічого собі.
Так, були такі творчі люди там працювали.
Але взагалі, як було краще, ну так як ти вже з досвідом, ти багато де перепрацював, то де краще працювати, в молодому чи в старому колективі, такому персоналі?
Не знаю, можливо, треба працювати там, де вам більше підходить, де вас тягне. Молодий чи старий колектив не має значення. Я думаю, що з молодими, тому що молодь.
І що потім сталося з тим рестораном? Чому ти звідти пішов геть?
Чому я пішов, бо він збанкрутів.
<laughs> Не серйозно.
<laughs> Він збанкрутів через деякий час. Але так сталося, як не гадалося. Я пішов, тому що я вже знайшов після того вже іншу роботу, друзі. Але через деякий час цей ресторан збанкрутів, бо менеджери, які приходять на місця інших менеджерів, не вміють, не мають досвіду керування людьми, керування рестораном, не мають взагалі поняття зеленого, так?
Такого, та.
З того
Ой, в нас щось тут впало.
працювати взагалі, керувати кимось і керувати людьми, знаєте? Тому що коли керівник може прийти на роботу і може почати керувати людьми, людям може багато чого не подобатися. Не може, і люди мають пристосовуватися до того керівництва, як кажуть, до керівника. І коли керівник починає вилазити вам на голову, тоді люди починають змінювати роботу і вже собі думають.
А як ти пішов геть звідти, то вони нормально розрахувалися з тобою?
Нормально, все було виплатено і так.
Так?
Всі гроші були виплачені.
А якісь знайомства, якісь там залишилися там?
Ні, тільки так. В Фейсбуці так деколи списуємося, бачимося. Не бачимося, а поздравляємо, вітаємо з святами, там, з різними такими штуками. Ніде я більше їх не зустрічав.
Але це твій перший досвід був взагалі в такому в ресторанній сфері?
Так, так.
Наскільки я знаю, то.
Я ніде не працював. В Україні я працював, але як кельнер, офіціант.
Але як так? Офіціанта.
На весіллях.
Але як так можна було взагалі себе переламати, піти працювати, взагалі не знаючи мови, ти взагалі якийсь безстрашний.
Ну, я трошки знав мову, не сильно, але знав. І тому пішов такого мовного бар'єру, там такого, потім вже я слухав, як кажуть, на слух чув, як вони говорять, вимовляють, і тоді я так собі прислуховувався, вчив, звісно, польську мову. Я ходив потім на курси польської мови і вже так підівчив собі польську мову.
А ресторан працював там кожен день?
Кожного дня був відкритий ресторан там.
Кожного дня.
Угу.
То там, напевно, був великий персонал, як там кожного дня працювали.
Конечно, конечно. Але був такий період, що в ресторані помер один офіціант.
Та ти що?
Так.
Та ти що?
Помер один офіціант.
Але це на роботі помер?
Ні, поза роботою, де? Від чого? Від роботи дох.
Та ти що?
Коні дох. <laughs> Перепрошую.
<laughs>
Але так сталося, що людина померла, ми взнали на роботі такий випадок, що хлопець, молодий студент, та поза роботою.
А то він поза роботою помер?
Ну, а від чого ви думаєте? Це все
Ага, ясно.
речовини, ну, небезпечні.
Ясно, ясно, так.
Ну і передозировка пішла, і людина померла від того.
Від передозування.
Так, від передозування. І там всі там плакали, то все, то було. А потім, через тиждень, помирає ще одна людина.
Та ти що?
І теж офіціант.
Ти в якийсь попав в якийсь магічний заклад, добре, що ти звідти втік.
Не знаю, і там вже почали офіціантки, дівчата говорити: все, ми тут вже всі помремо.
<laughs> Та ти що? <laughs>
Чесне слово, це було. Вони так говорили. Та були такі між собою такі розмови, ну знаєте, як дівчата, вони люблять приукрашувати все, така драматизація, кажуть, все, ми тут всі помремо, що робити?
Ужас.
Друга особа в ресторані за короткий час помирає. Ви можете собі уявити.
Та ти що?
І були люди в розпачі, звісно, ходили на цвинтар, на похорон, але хлопцям не було і до 30 років, молодь просто померла і все. Я вже не пам'ятаю, звісно, той другий, але такий стався випадок у нас теж в ресторані. Після них вже прийшли інші кельнери, офіціанти працювати.
Це, напевно, була якась трагедія така страшна, напевно, як так.
Ну, люди не були в замішательстві, тобто не думали, що так може статися взагалі, як то так, за такий короткий час дві людини померли в ресторані. Ну, тобто, боялися, так, таких випадків. Ну, що вже є, то вже є. Ну, і то, що хлопці були, і молоді, і молодь.
Ну добре, а коли ти звільнявся, то якась причина була якась негативна, чи просто через те, що тобі вже набридло було там працювати, чи ти знайшов щось краще?
Я вже знайшов щось краще, я вже знайшов більш оплачувану роботу і вже більш в іншій сфері, але теж в ресторані. І
А тобто цей досвід для тебе був плюсом таким?
Так. Підівчити мову, пізнати, знати, як кажуть, кухню зсередини, так? І вже потім, коли я змінив на іншу роботу, то вже було інакше. Мені вже було трохи легше, кажуть. Ну, а на кожній роботі, коли ви прийдете, ви, звісно, будете вже по-новому працювати, новий колектив, нові враження про роботу, нові...
Ну, але як ти, наприклад, туди йшов працювати в той ресторан, то в тебе була віза, і ти, знаючи про те, що тобі за якийсь короткий термін, півроку чи там скільки треба буде повертатись додому.
Ну так.
Ну, це ж теж якось, чи, ну, коли ти привикаєш до роботи, до того всього, то потім дуже важко так знову цей. Були там якісь можливості продовження документів чи ще щось?
Так, фірма завжди надавала документи.
Та ти що?
Так, робили засвідчення, таке називається спеціальне, які після того, як в мене, наприклад, закінчилася віза, я їхав в Україну, а все, як кажуть, людям залежало на візі в той час, та, не було в той час без візу там або щось, і працювати в той час не брали тільки з візою. І мені залежало на візі, і я працював заради іменно тих документів, що я міг поїхати в Україну, я працював на офіційній роботі, зробив собі візу і поїхав, як кажуть, працювати. І все.
Ну добре, попрощайся з підписниками, бо вже тут не буду тебе маринувати, так багато ще багато є запитань, але то вже в наступних відео, так що якщо вам буде цікаво, то пишіть в коментарях різноманітні питання, тільки не пишіть, будь ласка, дорослі вислови, тому що нас дивляться діти.
Так, всім гарного вечора.
<laughs>
Пишіть гарні, чудові коментарі, не забувайте. Питайтеся, звісно, нам цікаво і вам відповідати на різні запитання, питання задавайте. Ми будемо вам час від часу відповідати на ваші питання, старатися. І до зустрічі, па-па!